Мати чотирьох малолітніх дітей під час чергової сімейної сварки після гучного застілля вкоротила віку чоловіку. Трагедія сталася у селі Замшани Ратнівського району. Тему продовжують наші журналісти.
Гулянки та бійки у цивільному шлюбі Лесі та Вадима ні для кого в селі не дивина. Цього разу подружжя відзначало день народження господині дому. Спочатку святкували у сільському барі, потім вдома. Після того, як гості залишили будинок, між чоловіком та жінкою виникла сварка. Довго не переконуючи чоловіка у своїй правоті, жінка взяла до рук сталевий аргумент – кухонний ніж.
Була рана на лівому плечі, знаружи внутрь, сквозна рана на 15 сантиметрів зовні, десь на 8 сантиметрів на внутрішній поверхні плеча, яка кровила.
Медики намагались зробити усе можливе, щоб врятувати чоловіка, проте втрата крові та зниження артеріального тиску призвели до зупинки серця.
Смерть настала від травм. Друге питання, що надто пізно він був доставлений до нас в лікарню, надто пізно. Бо ніхто не знає, скільки часу було на мінімальному тиску. Розумієте, якщо 60 на 40, 70 на 40, все вже нирки не працюють.
Потерпілий, щоб фінансово підтримувати сина та трьох дітей дружини від першого шлюбу, часто їздив на заробітки до Москви. Проте зразковим сім'янином його важко назвати, бо зловживав чоловік оковитою. Мати ж загиблого впевнена, якби йому хорошу жінку, то й син би не пив та й живим залишився.
Вона мені, знаєте, як, ну не до душі. По-перше, то раз. Просто я їх любила і цінила їхнє життя за те, що вже був мені внучок.
З огляду на те, що на утриманні у жінки четверо дітей, її відпустили під підписку про невиїзд.
Порушено на даний час кримінальну справу за статтею 121 частиною 2. Проводиться досудове слідство.
Долю Лесі та її дітей надалі вирішуватиме суд.